Добре?
Так. Скажете коли.
Включай.
Є запис.
Судове засідання оголошено відкритим. Розглядається справа за позовом Коровської Надії Василівни до Задвір'янського опорного закладу загальної середньої освіти першої-третьої ступенів Красненської селищної ради Золочівського району Львівської області за участю третьої особи Максиміва Антіна Степановича про визнання незаконним і скасування наказу поновлення на роботі, оплату вимушеного прогулу та стягнення моральної шкоди. Судове засідання з'явилась Коровська.
Надія Василівна, дванадцятого нуль четвертого тисяча.
Не змінились ваші анкетні дані?
Ні, не змінилося.
Не змінились. Присідайте, будь ласка. Вам оголошується склад суду, склад слухає суддя Баталін, Петрівна за. Чи є у вас відводи до складу суду?
Нема.
Немає. Ставиться на вирішення питання про можливість розпочати розгляд справи по суті, оскільки це в нас судове засідання. Е, оскільки поступило клопотання про відкладення розгляду справи, воно сьогодні надійшло зранку. Секретар вас повідомляла, що є таке клопотання.
Я бачила.
В провадженні Золочівського районного суду знаходиться цивільна справа за позовом Коровської до Задвір'янського опорного закладу загальноосвітньої середньої школи першої ступенів Красненської селищної ради Золочівського району Львівської області, третя особа, директор Задвір'янського е, Максиміва А С про поновлення на роботі та оплату за вимушений прогул, стягнення моральної шкоди. Судове засідання у справі призначено на третє нуль четверте на тринадцяту годину. Е, Повідомлення про призначення надійшло представнику в особистий кабінет. У зв'язку із зайнятістю представника відповідача адвоката Скоробогатого у іншому судовому засіданні у кримінальному провадженні за частиною третьою статті сто п'ятдесят другої Кримінального кодексу України у Буському районному суді, яке було призначено заздалегідь, вирішення питання продовження, вирішується питання про продовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Через віддаленість судів адвокат не зможе взяти участь у судовому засіданні. У зв'язку з наведеним він просить суд відкласти розгляд справи на іншу дату. І є ордер, хоч він є в матеріалах справи, і є повідомлення з сайту суду, дуже нерозбірчиво, з Буського суду.
Так. Справа чотириста тридцять дев'ять п'ятнадцять.
Ну, нам видрукувалося погано дуже.
Я маю.
Сьогодні пише, я годину не бачу.
одинадцять тридцять.
тридцять.
Ну, тобто в даній кримінальному провадженні він посилається на те, що там продовжується е- тримання під вартою.
Можна, ваша честь?
Прошу, ваша думка.
Моя думка така. Дивіться, шостого лютого у нас було судове засідання підготовче, в якому ми узгодили дві дати заздалегідь: двадцять четвертого березня з адвокатом Скоробогатом і директором Максимом, а також на третє квітня. До речі, двадцять четвертого березня підписався адвокат Скоробогатий, що він повідомлений, що третього квітня засідання. Ніяких заперечень він
Дивіться, мене відносно сьогоднішнього, у нас вже не підготовче, у нас вже справа по суті, так.
у нас основне. А він пише в своєму клопотанні, що є підготовче судове засідання.
Тому мене, я бачу, я бачу, але в нас є ухвала вкинута в реєстр, це є ухвала, і в нас мало би сьогодні, минулого разу ми відклали за вашим клопотанням.
То на що ви розумієте? Ну, і що? Ні, не за моїм. За...
Ви хотіли наказ.
Я хотіла наказ, але клопотання подав, я заперечувала про відкладення.
Та
До речі, адвокат Скоробогатий не надав їх.
ні, я перепрошую, але минулого разу ми відклали за вашим клопотанням, тому що ви просили представити повноваження.
Ні. Просила представити, вони не надали. І казали, що не мають.
І ви просили
І тоді адвокат Скоробогатий сказав, прошу е, е, зробити перерву для надання повноважень. Я їх заперечувала для того, щоб...
надати договір надання правничої допомоги.
Так. А також наказ, наказ директора.
І ви просили, так, клопот... Оголо... І е, дійсно, чи перебуває на посаді директора довідку про те, чи наказ про те, що дійсно він перебуває на посаді директора закладу.
Так. І адвокат Скоробогатий.
Питаю сьогодні, ви просите відкласти, чи в зв'язку з тим, що вони не з'явилися, є клопотання, я, то, що він говорить, в Бузькому,
Е, Так, ваша честь, це є третій, третя неявка двох осіб. двадцять восьмого листопада не з'явилися, двадцятого січня не з'явилися і сьогодні, третього квітня, не з'явилися. Тобто тричі вони вже не з'являються в судове засідання. До речі, це є е, е, зловживання.
як тричі.
Ну як? Два.
Це були перед тим підготовчі, ми говоримо зараз за судові.
Ну ясно, вони вже.
Ваша думка, можливо розпочати у їхню відсутність? Чи ви вважаєте, що слід відкласти?
Я ще хочу зауважити, що дана недобросовісна поведінка даних учасників Скоробогатого і Максима підтверджена в справі дев'ятсот сорок три двадцять один сорок два двадцять один, яка розглядалася Буським районним судом.
Що це за справа?
Було попереджено і директора тридцятого січня, і...
Дивіться, я перепрошую, ми не маємо права виходити за межі справи, яка розглядається в Золочівському суді.
Ні, ні, я просто говорю, що вже їм попередження було не в одній справі в зв'язку з їхніми неявками. Тобто вони постійно не з'являються на судове засідання, постійно зловживають своїми процесуальними правами. Тому адвокат міг сказати, що в нього кримінальне провадження. Тим більше, що дане засідання Буського районного суду, до речі, було призначено двадцять четвертого березня, тоді як наше. Чому він не сказав, що в нього засідання? Або до нашого засідання, або, або після. Він повідомлений, він розписався, що він сьогодні має бути на засіданні. двадцять четвертого березня розписався, значить він повідомлений, і то, що він пише, що йому щось там надійшло в електронний суд тільки другого квітня, ну, то, то чому він не зробив, чому він не сказав, що він зайнятий буде?
Є розписка, що повідомлено. Я не можу вам відповісти замість Скоробогатого.
Ну, я просто кажу, що це є зловживання процесуальними, спеціальна неявка його.
Я вас...
І я заперечую процесуального клопотання, бо це не так, так, звичайно.
Чи можливо? Відкладення. Ви проти розпочати розгляд.
Суд ухвалив відкласти розгляд справи, оскільки адвокат посилається в даному клопотанні, що вирішується питання про продовження строку запобіжного заходу у вигляді взяття під вартою. Однак йому буде направлена повістка і йому буде вказано, що він дав підтвердження, що він дійсно перебував, по якій справі і чи дійсно воно так відповідає дійсності. У нас ще, крім цього, була наступна дата узгоджена зі сторонами по справі. Тобто ми виберемо е, дві дати наперед.
Я перепрошую, можна?
Прошу.
Я бачила на сайті, що п'ятого травня буде розглядатися кримінальна справа Скоробогатого, бо він у нас дуже сильно зайнятий, то, можливо, перенесемо ще на п'яте травня.
Чому я перепрошую, але в судовому засіданні керує головуючий процесом в судовому засіданні?
Я, ну, але він буде в суді, бо він, його тяжко зловити. Ми ж не будемо відкладати роками, так як він вміє, бо він сильно зайнятий.
У мене після справи Скоробогатого на третю і на весь день, ви можете подивитися по розкладу, є призначені весь день справи.
А чому директор Максимін не з'явився сьогодні на засідання?
Ви, ну, це до мене питання таке?
Ну, просто я хочу, щоб суд дав їм якісь попередження, що вони зловживають правами.
Суд, на, суд відправить їм повістки попередження про те, що вони не з'явилися. Суд ухвалив відкласти розгляд справи на інше число. Дата у нас узгоджена. Там є е, п'ятнадцяте травня, наскільки я пам'ятаю.
Так, друга година.
М?
Друга.
п'ятнадцяте травня, друга година.
Може, знову буде кримінальне провадження в міському суді?
Все, до побачення, прошу розписатися.
Є розписка минулого разу.
На, е, наступне тринадцяте.
Отже, як бачимо, я свій коментар дам для себе, не для вас, не для суду, а для себе. Тому що я знімаю для того, щоб це було оприлюднено в ефірі. От, а є такий адвокат Скоробогатий, це колишній хабарник, колишній слідчий поліції, який не з'являється на судові засідання. Ось таке маємо. Те, що маємо.